Господь з вами Иску, читання святого Євангелія від Йоанна. У той час Ісус сказав томі: Я є путь і істина, і життя. Ніхто не ні приходить до Отця як тільки через мене. Коли б ви знали мене, то знали б і Отця Мого, і віднині знаєте Його і бачили Його. Філіп сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Ісус сказав Йому, стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Філіпе, хто бачив мене, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця, хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які я кажу, не від себе кажу, отець, який в мені перебуває. Він творить діла. Вірте мені, що я в отці і Отець у мені. Якщо ж ні, то вірте мені за самими ділами. Істино, істинно кажу вам: хто вірує в мене, діла, які творю я, і Він створить, і більше цих створить, тому що я до Отця мого іду. І коли чого попросите у Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в сині. І коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю. Слово Господнє! Слава Ісусу Христу! Хотів би ще раз на початку цієї проповіді подякувати за ваші побажання. Я є свідомий того, що ці квіти, які мені вручили на початку служби, це є вираз ваших молитв, які ви неустанно возносите до Господа за мене. І за ці молитви хочу дуже подякувати. Я є свідомий того, що. Ви молитесь за мене, як за вашого Єпископа. Ми знаємо, що коли на початку вже після Воскресіння і Вознесіння, коли Ісус зійшов на небо, апостоли почали проповідувати по всьому світу. І певного разу за те, що проповідували відважно, Фарисеї розказали, щоб зловили Петра і закрили його у в'язницю. А пишуть нам діяння апостолів, що а люди, віруючі, християни, за нього молилися, коли він був у в'язниці. І коли вони молилися з нього, спали вночі узи і явився ангел. Відкрилися всі двері і Яна його вивів. Напевно, Петро себе вщипнув, чи це дійсно правда, бо думав, що йому це сниться. Але коли опинився вже на вулиці вільний, то тоді усвідомив, що це Бог його звільнив завдяки молитвам його віруючих. Я дякую вам, що завдяки вашим молитвам Бог звільняє мене від моїх узив. Що Бог дає мені благодать. Ми бачимо зразу, сьогодні ми восьму річницю святкуємо. Я три роки був в одесько симферопольській єпархії, а тут 5 років сьогодні, цього року буде, буде на Преображення Господнє. Буде вже 5 років, як я в Києві. Але бачите, після того, як єпископа чи священника висвячують, то його вже зразу одягають священники одягають як єпископа. Ми всі бачимо єпископа. Тут слід пам'ятати, що це тільки вручилося, скажімо, цій людині дар єпископства, повноти священства. А цей дар, він є така дійсність динамічна. Вона повинна в людині, яка сприймає, зростати, перемінювати людину, уподібнювати до того. Що вже Господь Бог заклав в це таїнство і наповнити Його. Так само, як ті, котрі беруть шлюб, виходять заміж, вони тільки розпочинають свою сімейну дорогу. І ще вся дорога перед ними, як вони побудують свою сім'ю, така сім'я і буде. Дуже багато людей вже переживає цей момент так, якби заключний етап. Вже, скажімо, завершило щось і тепер. Ні, це тільки початок. Так само початок у дякона, який приймає священство, так само початок у священника, який приймає єпископство, це є початок пригоди, скажімо так, в лапках, до якої запросив Господь, уділив величезні дари. І тепер дуже багато завісить від співпраці самої людини і Господа Бога. Бажали мені сьогодні багато дарів Духа Святого. Але я свідомий того, що дар Духа Святого це є тільки зерно. Бо крім дарів Духа Святого, як людина живе мудро, як мені сьогодні побажали, то кожен дар мав би принести плоди Духа. А це вже є щось інакше, щось інше. Посісти плоди, щоб кожне зерно, кожен дар, який Бог нам дає. І на цьому прикладі я хочу можу показати, наприклад, є дар Духа Святого, дар ради. Всі ми це знаємо, так? Да? І коли біжмується особа, миропомазується, Бог уділяє її дари. А дуже багато людей думають, як це так, я прийшов отримати Духа Святого і тепер виходжу з церкви. Такий самий, як перед цим входив, ще не був миропомазаний, а тепер миропомазаний, нічого не міняється. Тому що Господь Бог кладе туди такі зачатки. Як пізнати, чи я отримав дар ради, чи не отримав дар ради? Як проявляється в людині дар ради, мати дар ради це не значить, що тепер людина є спроможна і така здатна. Усім довкола дораджувати. Аби у кого з'явилася якась, скажімо, проблема чи питання, і вже ця людина вміє дораджувати. Ні. Це не дар ради. Дар ради це він проявляється туди, коли людина вміє слухати раду. Це не значить, що я раджу, а я отримав дар ради, і тепер цей дар відкриває моє серце, щоб я слухав те, що мені радять. Вміти чути раду. Бо в святому письмі, яке ми читаємо чи яке ми слухаємо, Бог дораджує всім нам, як треба правильно жити, щоб. Мати Божого благословення тут на землі і ще успадкувати життя вічне. І людина, яка отримала дар, вона слухається цієї Божої ради, і починає жити згідно з Божою порадою. І коли живе так рік, другий, третій, вже інші люди починають замічати, що ця людина щось знає більше, тому що. В неї в житті якось воно інакше, незважаючи на те, що живе так само в ці часи, які ми живемо. В неї справа спориться, в неї те, І після декільких років самі звертаються і каже, от дорадь мені, бо я бачу, що в тебе все виходить, що ти якось на життя дивишся, інакше. дорадь мені. І та людина, яка вміла слухати Раду Божу, в неї цей дар виріс, охопив її, вона живе мудро. І інші вже приходять до неї за порадою. Ця людина усвідома, що радити можна тільки тоді, коли тебе про раду питають. І ніколи не радь, коли тебе про раду не питають. А якщо навіть ти й порадив, то ніколи не має претензій, що ця людина, котра послухала твоєї ради, вона буде робити так, як ти порадив. Порадив і залишив. А якщо послухаєте, зроблю, якщо ні, то її справа. І так є дорогі з кожним, з кожним даром Божим. Ми отримали, каже святий апостол Павло, що ми в хрещенні отримуємо задаток Духа Святого, початок Духа Святого, який має зростати в нас аж до повноти, до тої повноти, котре Духом Святим у нас вже Дух Святий відтворить образ Ісуса Христа в кожній душі. Кожен буде подібний до нього до повноти. Отже 8 років назад я розпочав зростати в єпископстві і цей процес ще не завершився. Так що, якщо щось не так, то я вибачаюся сьогодні перед вами. Буду намагатися бути добрим єпископом для вас. Прошу вас про молитви і надалі. Я молюся за вас. Ви моліться за мене. Але хотів би поділитися такою несподіванкою, тому що. Отець Віталій сказав на початку, що 3 травня це був суботній день, як сьогодні помню, в Одесі. Сонце світило так, як в нас в Києві в ці дні. Була моя консекрація. Я коли вибирав цей день консекрації, то мав свої критерії і керувався чимось іншим. І після того, як мене через три роки служіння, Папа Бенедикт назначив на Київ. І я приїхав сюди служити. Я був свідомий, що мене консекрували 3 травня. І тут раптом я дивлюся, що 3 травня є покровителя нашої парафії Олександра. В той самий день Думаю, ну я не знав, що тут є покровитель Олександр, але напевно Олександр щось знав про мене. І мені дуже радо, що воно все співпало, тому що Бог поставив на моїй дорозі оцей приклад п'ятого Папи римського. Після Петра апостола, наш покровитель Олександр, він був п'ятим папою римським. Дуже мало ми знаємо про цих перших пап, так само мало ми знаємо і про нашого покровителя. Я дуже радий і вдячний нашій художниці, що. Помістила в головному вівтарі папу на фоні форум Роману, на фоні Рима, на фоні імперії, яка розсипається, а він стоїть твердо на колінах і вдивляється в Ісуса Воскресло. Апостол Павло сказав, що суть нашої віри це є віра у Воскресіння. Найголовніше, що є серед всіх таємниць це є Воскресіння Господнє. І каже апостол Павло, що якщо Ісус не воскрес, то марна ваша віра і ви жалюгідні люди більше, ніж інші, тому що вірите в марноту. Натомість Ісус Воскрес, і нам являє життя надприроднє, яке чекає кожного з нас. Ми бачимо на цьому образі, як папа Олександр відложив мітру, яка є в ногах. Ця папська мітра вона складається з трьох корон. Вони символізують потрійну владу, духовну владу. Влада вчити, влада освящати і влада керувати. І відложив так само два меча, які символізують теж дві речі тут. По-перше, що два меча – це є влада духовна і світська. Відложив теж і не хизувався тим, що він має від Бога владу і світську і владу духовну. Два тут точно символізують так, тому що джерела кажуть, що Олександра було зарубано двома мечами. Я знайшов деяку інформацію про папу Олександра. Папа Олександр був папою від 105 го року до 115. го Він був сам ремлянин. Ім'я Олександр він отримав в честь свого батька, який також був Олександром. І коли його вибрали на єпископа Риму, йому було ледве 30 років. Був такий молодий. Але був дуже ревний і мав мудрість. За свого часу багато священиків висвятив і висвятив шість єпископів. Але через своє красномовство він так впливав на публіку в Римі, що дуже багато сенаторів навернув до Бога. Навернув також і, і по-нашому би сказати, мера Риму і всю його сім'ю. І Імператор Аурелій дуже занепокоєний тим, що він має таку велику, великий такий вплив на римлян. Він його схопив, казав тортувати і нарешті його забили при вулиці Номентана. Сьогодні спочивають його реліквії, його мощі на пагорбі Авентіна. Ми знаємо, що Рим розташований на різних, на семи холмах. Є один холм, називається Ватикан. Для того ми кажемо Базиліка святого Петра на Ватикані, є холм, який називається Латеран, Базиліка святого Яна Хрестителя на Латерані. Є холм Авентіна Авентіно. Там є Базиліка Святої Сабіни з IV століття. І там лежать мощі нашого покровителя папи Олександра. Папа Олександр, дорогий, впровадив також ще в святу Євхаристію, сам обряд, він перший створив обряд покроплення святою водою і вживав в часі служби. І він вперше впровадив в Святу Євхаристію, щоб хліб, який ми вживаємо для Євхаристії, був би прісний, тобто без дрожджів. І для того, сьогодні в нас ця обладка це хліб прісний. І кожну неділю, коли ми маємо покроплення на початку служби, знаємо, що це завдяки нашому покровителю Олександру. Кожен раз, коли ми бачимо обладку, знаємо, що за цим стоїть наш папа Олександр. Повірити у Воскресіння Боже. Стаються такі, хто глибоко вірить. Сьогодні Ісус говорить, що головним завданням є повірити в те, що проголошує Ісус, посланий Отцем. Повірити. Здається нам, що ніби ми всі віримо, тому що тільки віра оправдує. Але коли ми молимося, Ісус говорить сьогодні в Євангелії, що моліться в ім'я моє, будь-що попросіте і вам буде дано. Дивимося ми на нашу молитву і починаємо розуміти, що багато наших молитв спроваджується до того, щоб схилити Господа Бога до виконання моєї волі. Я собі вже запланував певні речі. Мені би хотілося, щоб це отак воно було зроблене. І тепер молюсь, пощусь, в паломництвах. Йду. І все тільки для того, щоб схилити Бога до виконання моїх бажань. Це не в ім'я Ісуса така молитва. Це хитрування, щоб, знаєте, Господа Бога обхитрити, щоб зробив те, що Я хочу. Ісус Христос каже, що Я. Маю іншу поживу. Моєю поживою є виконання волі того, хто мене послав. Не виконання того, чого я бажаю. Ця духовність Бога Отця, котра є в Ісусі, вона перемінює навіть серце, що Він серцем бажає того самого, чого бажає до нього Отець. Всім своїм розумінням, всіма своїми силами, Він намагається виконувати то, що хоче від нього отець. І це він називає, що це є моєю поживою. Він цим живиться, він від цього отримує силу, він в цьому зростає, тому що є свідоме, що Він виконує волю Отця кожної миті. Людина, котра. Зростає в молитві, будь-яка молитва добра, тому що ми в молитві зростаємо. Але людина, яка зростає в молитві, вона вже втрачає певні претензії. Вона вже, так як доросла дитина в сім'ї, вже немає забаганок якихось, але дивиться, що батько робить в сім'ї, як батько заробляє на хліб, і стає поруч з батьком, каже, батько, як я можу тобі допомогти. Бере на себе тягар труда і намагається завдяки своїм трудам полегшити участь в сім'ї. Людина духовна вона бере на себе весь тягар відкуплення також. Бере участь в місії Ісуса. Це Дух Святий, який ми отримуємо, Він починає опановувати нашу натуру, Він починає. Перемінювати наші бажання, перемінювати наші серця, він чинить нас здібними, навіть брати на себе жертовні справи для того, щоб спричинитися до спасіння світу. І в цьому, нам прикладом є святий Олександр, котрий визнав віру, прийняв смерть, але від того, хто його наповнював, хто його оживляв і підтримував, він. Не відвернувся, тим самим засвідчив своєю кров'ю, що Євангеліє, котре ми прийняли від Ісуса і котре нам передається через сукцесію апостолів, яке Дух провіщає в церкві, передусім через єпископів, священників, діаконів, через вас свідчить у світі. Цей дух це є дух правди. І Він нам дає зрозуміти в серці, що нема іншої дороги до Бога. Тільки та через Ісуса, через Ісуса, котрий діє і Дух Святий діє в таїнствах церкви, очищує, відроджує, зміцнює і чинить нас здібними приносити плоди. Я хочу скористатися нагодою і також побажати всім вам, щоб всі ті дари, котрі ви отримали від Святого Духа, у вашому житті принесли рясні духовні плоди. Щоб ми були б християнами щораз більш свідомими, опанованими, витривалими і дорослими, щоб ми тішилися з нашої віри і могли б тим самим ділитися з іншими. Бо це сьогодні нам так потрібне, особливо скільки є розпачу в суспільстві, скільки недовіри, скільки хитрощів, скільки обману. Бог відкрив перед нами небо. І сам нам уділяється, і як мало є тих, хто хотів би серйозно його прийняти. Нехай Дух Святий нас перемінює і щораз більше уподібнює до Ісуса Христа. Амінь.